От, продовжуємо. Ми перевернули роботу на зворотний бік. Дивіться, пройшлися отсюди з'єднувальними петлями, пров'язали одну галочку між цими ракушками, три повітряні петлі, і в'яжемо ще одну галочку, два, три і стовпчик без накида. Так. Тепер починаємо в'язати три повітряні петлі. Повертаємо роботу на лицеву сторону. І нам треба зв'язати оцю ракушку із десяти стовпчиків. Оце вже буде перший. В арку дев'ять і сюди десятий. В арку в'яжемо дев'ять стовпчиків без накида. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте порахуємо. вісім. Дивіться, ось на мене було перші три петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять всього. В арку вісім, сюди один у вершинку. Так, і ще один у вершинку. В'яжемо десятий. Десятий. Тобто ми збільшуємо в арку кількість стовпчиків до восьми. І всього виходить у нас ця ракушка, ракушка із десяти стовпчиків. Між ними одна повітряна петля. І знову, дивіться, у вершинку, ось у нас вершинка, в'яжемо стовпчик з одним накидом, в арку дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, так, сім, вісім, вісім. Так, і так як у нас тут нема стовпчика без накида, то ми в'яжемо ще й дев'ятий. дев'ять. Получається, що в арочку дев'ять. Рахуємо, щоб всього було десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять. Одна повітряна петля підйому. Повертаємо роботу на зворотній бік. Знову з'єднувальними петлями от сюди колюємо крючок, пров'язуємо з'єднувальні петельки, доходимо до арки. Доходимо до арки. Вздовж цієї ракушки з'єднувальними петельками. Так, їх непомітно. І ракушка буде така більш міцніша. Так, і от сюди. Так, дійшли до арки, в'яжемо один, два, три петлі підйому, один, два, три петлі арки, шість петель і стовпчик з одним накидом. Отримали таку галочку, одну. Остання вже галочка. Так, пров'язуємо. І в цю галочку ми вже трошки менше будемо в'язати. Всього повинно бути дев'ять петель. Значить, одна петля, виходить, один стовпчик, дев'ять стовпчиків, один стовпчик, стовпчик без накида і вісім в арку. Ну, в'яжемо одну повітряну, три повітряні петлі. Так, повертаємо роботу На лицеву сторону. Подивіться, що у нас вийшло. На лицеву сторону. І в'яжемо ще вісім стовпчиків з одним накидом, щоб всього було дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тобто всього повинно бути дев'ять стовпчиків з одним накидом. Так, порахуємо: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі пров'язуємо петельку, обрізаємо ниточку, витягуємо петлю, затягуємо. От у нас отрималась от така шишечка. Бачите? Так. Тепер що з цією ниточкою робимо? Ну, я отак повертаю на цю сторону і з'єднувальними петельками отакими ниточку протягую отак. Доходжу до серединки. Ниточку будемо ховати. Доходимо до серединки. Так десь. Можна в голку заправити таку нитку, тоді більше оставляєте. Я не люблю з голкою возитися. Так, тоді отак під, під'єднуюсь крючком під петельки і протягую так ниточку сюди. Розправляємо, закріпили, акуратненько обрізали. Так, все готово. Дивіться, з цієї сторони акуратненько. І ось у вас лицева сторона. Ну от, такий буде кінець. Тепер що далі робити? Як же нам в'язати там далі ті ракушки? Тепер беремо, пров'язуємо петельку для того, щоб закріпити нитку.
Так, затягли. От петелька є у нас. І приєднуємось. Дивіться. Де ми будемо приєднуватись? Ми будемо приєднуватися, ось нам наступну ракушку треба зв'язати. Ми будемо приєднуватись у вершинку цього стовпчика. Ось у нас ще одна галочка. Ми в вершинку стовпчика приєднуємось. Значить, вводимо крючок у вершину стовпчика, ось вона. Зачіпаємо ниточку, петельку, притримуємо пальчиком акуратненько, протягуємо і пров'язуємо петлю. Перша, друга і третя. Три петлі підйому пров'язали. Тепер оцю ниточку, щоб було акуратненько, укладаємо її ось так поверх арки і будемо її прив'язувати. А потім зайве обріжемо. Значить, ми от у нас оцей ряд ми в'язали, там, де у нас буде три оцих ракушки, ми в'язали по дев'ять стовпчиків. У вершину по одному і сім в арку. Отак і в'яжемо. Один єсть, сім в арку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І останній стовпчик у вершинку. Стовпчика з накидом порахуємо. Один у вершинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім. Оцю ниточку вже відріжемо її. Вже ми її закріпили, щоб вона нам тут не заважала. Акуратно, щоб не відрізати основну. Так, відрізаємо. І останню, останній стовпчик в'яжемо у вершину стовпчика з накидом. Це буде дев'ятий. Дев'ятий. Так, от заховалась ниточка акуратненько, з обох боків, ніде нічого не видно. Так, далі одна повітряна петля. І далі що у вершину стовпчик з одним накидом. І далі повторюємо так само. Стовпчик з одним накидом пров'язали. Далі в арку сім, сюди стовпчик з одним накидом, потім одна повітряна петля, у вершинку один, ось сюди, сюди сім, сюди один. Потім дов'язали сюди, до цього місця, дев'ять стовпчиків.
Робимо одну повітряну петлю, повертаємо роботу на іншу сторону і далі проводимо так само. І таким чином, дивіться, кожен отакий, кожну таку ракушку ви будете в'язати окремо вже далі. Потім ви помочите в водичці цю салфетку або у слабому розчині крохмалю. І у вас отримається от така салфеточка. Гляньте, це один елемент зв'язаний, а ви зв'яжете кожен. Отримаєте от таку красоту. Гляньте, чуть-чуть підкрахмалена, отримається у вас от така от салфетка. Я вам бажаю творчих успіхів, наснаги. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна, хто підписався. Пишіть коментарі. Обов'язково врахую всі ваші коментарі. Тому я вам зичу здоров'я, мирного неба і творчих успіхів. До побачення!